Майя Молчанова. П'ять новорічних бажань. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дійсно важливо для мене. Сіра каша снігу під ногами, білі сніжинки на щоках, на плечі сумка, на носі шарф. Звичайний зимовий день. Половина перехожих виглядають практично так само. Хоча сьогодні в яскраво-рожевому пуховику я, певно, виділяюся із сірої маси. І ні, мені не десять і навіть не п'ятнадцять років. Хоча, якщо й двадцять п'ять, це вже багато чи досі замало. Напевно, в залежності від того, з чим порівнювати. Ось, наприклад, якщо подивитися на зиму, то календарна вона у нас, на жаль, рідко збігається із реальною. І це вносить корективи в наше життя. Принаймні в моє. От є у мене шуба, улюблена моя, гарнюня. Місячну зарплатню за неї віддала. Хто ж знав, що у грудні піде дощ. Та ще не на дві краплі, а ледве не тропічна злива, тільки холодна. І хто міг припустити, що саме в цей момент я опинюся на вулиці? Ось вам і зима-зима. Скоріше вже атракціон «Відчуй себе мокрою куркою». Як підсумок, довелося діставати старий пуховик, що якимось дивом зберігся ще зі школи. Добре бути маленькою, як то кажуть, маленький песик все життя щеня. Так, направду і не ображаються. Що є, все моє. Метр з кепкою та тонка фігурка. Якби працювала в школі, мене б просто приймали за ученицю, і не факт, що старших класів. А на заводі нічого так, звикли за рік. Тепер просто сміються та підгодовують пиріжками. Мабуть, все ще потай сподіваються, що я виросту. Смішні. Хіба багато хто може дозволити собі носити шкільні речі через десятиліття? Я он з легкістю. А шуба, вона висохне. Шкода тільки, що у наступному році. Адже сьогодні вже тридцять перше число. І, ховаючи замерзлий ніс, я червоною від холоду рукою тягнуся до дверей під'їзду, звично намагаючись намацати ключі в кишені. Якби це було так просто, розкривши сумку вже двома руками, зариваюся у неї хіба що не з головою у пошуках заповітного золотого ключика, якого в сумці немає. Весело, так?
Варіанта три. Або він у сумці, я просто його ще не знайшла, або вдома, адже сьогодні я виходила разом із братом, або й могла просто забути. Та найгірший, я його загубила. І тоді я не знаю, хто мене приб'є першим, брат чи власниця квартири. Хоча обидва зараз у від'їзді. Мобільний інтернет шкутильгає на обидві ноги, я ж просто стрибаю перед під'їздом, намагаючись зігрітися і гадаючись, що трапиться раніше. Мишко візьме трубку, чи хтось мене запустить хоча б у під'їзд. Найцікавіше, що брат у своїх теплих країнах виявився швидшим. Мала, ти що, вже встигла скучити? Звісно, ти ж мій улюблений брат. Що вже накоїла? Ну, от нормально, наче інших варіантів і немає. А може, я дійсно скучила? Звичайно, скучила, і я навіть все тобі розповім і про політ, і про пляжі. Ми з Машею тут саме йдемо на море. Я ж тебе не дуже відволікаю, адже нічого не сталося. Я просто загубила ключі. Клас, а я просто в іншій країні. Не знущайся, скажи, що робити краще. Катерині Петрівні дзвонити. Єлизавета Володимирівно, ану відставити паніку. Радій, що в тебе є такий чудовий брат. Чекай, зараз все вирішу. І все, взяв і вимкнув дзвінок. Чекати. Добре йому казати. У нього сонце, море, пісочок гарячий, а в мене тут уже ноги заледеніли. Єдина радість – сусід у під'їзд заходив, і я прошмигнула слідом. Тут хоч вітру немає, тільки соплі все одно течуть, причому не лише від холоду. Он, батьки на лижах поїхали з друзями кататися, Мишко з Машею на морі. Він влаштував романтичну подорож, до якої додається рука та серце. А я сиджу тут, одна однісінька, Новий рік називається. Ні хлопця, ні друзів, ні ялинки, ні настрою. Ховаю руки в кишенях, ніби це може позбавити холоду і порожнечі в душі. Але навіть просто фізично тепліше не стає. Скільки часу минуло? Де обіцяне все вирішу від братика? Ще й кишеня порвана, а там... Що це? Здивовано дістаю пожмаканий, наче його хтось намагався з'їсти, аркуш рожевого паперу. Ладно, ще були б це гроші. Мама любить казати, що вони так розмножуються, завалюючись за підкладку, а потім зненацька знаходячись із поверненням зими та холоду. Таке собі диво на мінімалках. А звичайний аркуш... Та зайнятися однаково нічим, і щось змушує мене його розгорнути. Різнокольорові блискітки липнуть до рук, а я, вчитуючись у текст, несподівано для себе, наче провалююсь в минуле.
Встигнути до Нового року, шепочу я, згадуючи, як десять років тому писала цей список бажань. Читаю і починаю просто плакати. Все, це остання крапля. Цей старий, по-дитячому наївний список. Тримаю його тремтячими руками і реву, як малолітка якась. Та що там казати? Все одно дорослі – це ті самі діти. З роками зростають зазвичай лише проблеми, обов'язки та друге підборіддя. Насправді ж, усім, як і раніше, хочеться дива. Тільки бажання змінюються, та і це не завжди. Внизу грюкають під'їзні двері, і я починаю приходити до тями, витираючи сльози. Не вистачало ще, щоб хтось побачив. І тут над вухом звучить, здавалося, забутий голос. «Ялина, твій рятівник приїхав». Забувши про все, я обертаюся. Це він. Мені не здалося. Та хто б ще міг називати мене дитячим прізвиськом? Що ти тут робиш? Запитую, сама дивуючись тому, наскільки хрипко звучить голос. Так, мала, це ти чим тут займаєшся? Ти що, ревеш? Хто образив? Кому бити морду? Нічого я не реву. Намагаюся сховати листок, але Сірий, точніше Сергій Вовк, найкращий друг мого брата, це, звичайно, помічає та миттєво вихоплює список у мене з рук. Віддай негайно. Ні, ні, та ще сто разів ні. Повинен же я знати, через що нині дівчата ревуть на весь дім. У тебе, до речі, туш потекла, пандочка. Що тут у нас? Встигнути до Нового року. Перше – сходити на ковзанку. Друге – поїсти морозива на вулиці взимку. Третє – прикрасити ялинку саморобними іграшками. Четверте – приготувати тазик салату олів'є. Розуміючи, що далі він прочитає п'яте і найзаповітніше бажання, я все ж таки кидаюся до нього, вириваючи листок. Та годі тобі, чого ти? Список просто вогонь. Бракує тільки розповісти віршик і зліпити сніговика. Каже, нібито серйозно, а в самого від сміху зараз очі викотяться. Ну, точно знущається. Та що б ти розумів? На очах знову з'являються сльози. Дурниці, так? А ось тільки подивися, показує на себе. Знаєш, скільки пунктів із цього списку я виконала? Жодного. Ти чого, Ялин? Нічого, іди давай звідси, куди йшов. Чому саме він? Чому? Не можна було когось іншого покликати, але точно не хлопця, в якого я була закохана з дитинства, і для якого я назавжди залишусь, та ти чого, вона мені практично як сестра рідна.
Десять років минуло, а він, наче цей список, з'явився, коли вже не потрібен. Зовсім не потрібен, я сказала. Все минулось і забулось. Я ключі привіз. Звідки вони в тебе? Намагаючись не надто явно шморгати носом, простягую руку за металевою зв'язкою і нарешті відчиняю двері. Мишко залишив перед від'їздом. Наглядати за мною чи що? Ну, ти ж наша мала. Бісить. Як же він мене дратує. Ніяка я йому не мала і не сестричка. Ну, чудово, молодець, простежив, можеш котитися на всі чотири боки. З Новим роком. А чай? Він ніби нікуди не збирається. Ялина, чого це ти така негостинна стала? Якщо наллю чай, підеш? Все можливо. Знизує плечима цей нахаба та, по-домашньому натягуючи братові тапки, йде прямісінько на кухню, залишаючи роздратовано мене позаду. До речі, Ялин, а де, власне, ялинка? Я, може, хотів бажання між вами загадати, а тут такий облом. Ніяк не вгамується Сергій. Ну, от немає в мене ялинки цього року. Іншим усім не до неї було, а я просто не встигла. Та й як я її тягла б? Піду от у парк, знайду гілочку і буде мені свято. Ти чай п'єш? П'ю. От і пий. І він справді п'є. Поїдає мої пряники, періодично поглядаючи то на мене, то на список, який я досі стискаю у руках. Усе. Допив? Ні, в мене є план. Він рішуче відставляє чашку та підводиться з-за столу, хапаючи мене за руку. Ти що, здурів? Пусти мене негайно. Слухай, Вовк, у мене, може, і червона шапка, але ж і ми не в казці. Ніби цей поїзд можна зупинити. Та куди ти мене тягнеш? Одягайся. Поспішно протягує мені моє пальто так, щоб було зручніше засовувати руки. Джентльмен недороблений. Навіщо? Менше запитань, мала, бо не встигнемо. Та що не встигнемо? Усі бажання зі списку виконати. Зараз дев'ятнадцята десять. До Нового року ще майже п'ять годин. Ти серйозно? А ти не хочеш? Хочу. А що на мене тут чекає інакше? Макарони та порожня квартира, серіал під сміх п'яних сусідів. Чи хочу я? Я можу навіть нічого не відповідати. Сергій все читає у моїх очах. Отже, поїхали. Ковзанка ще працює.
Лише годину тому мені здавалося, що день жахливий. Самотньо, в голові одна печаль, цифри та звіти. А що ж тепер? Я вже кілька разів впала на лід, мало не розбила носа, врешті-решт довелося відібрати у малечі смішну підставку для катання. І все ж таки я щаслива. Я не просто на головній площі, в оточенні гірлянд та святкових інсталяцій. Я на ковзанці. Подумати тільки, як мало інколи потрібно для щастя. Я навіть їду, криво, косо, важко балансуючи між фігурами навколо, але все ж таки... Сергію, я їду! Ялин, це, напевно, якось інакше називається, хмикає він, коли я в нього врізаюсь. Ну, я ж сказала їду, про гальмувати мова не було. Тобто, я твоє гальмо? Навіть не знаю, яке слово мені більше подобається. Напевно, таки те, що мій. Хоча б сьогодні, хай навіть не всерйоз. Але він сам це сказав. Сказав, а потім мало не силою потягнув мене з ковзанки, вручаючи... Та-дам! Морозиво! Білий пломбір у стаканчику. Мій улюблений. Вгадав, чи дійсно пам'ятає? Скільки разів мені хотілося саме зимове морозиво, але кимось придумане, що його їдять влітку. Що за безглузде правило і звідки воно взялося в наших головах? Але я дивлюся на це морозиво з таким почуттям, ніби збираюся красти яблука у сусіда. Морозиво взимку? Саме так, ствердно киває Сергій, протягуючи мені морозиво. Але ж не можна. Хто сказав? Не знаю, логіка. Якщо дуже хочеться, то можна. І взагалі, чого це я тебе вмовляю? Адже твоє бажання. А сам показую на другий стаканчик у його руці. Все дитинство мріяв. Знизує він плечима і відвертається. Вовк вміє ніяковіти? Хтось, задокументуйте це! Кричу я зі сміхом, поки він хапає мене за талію і просто тягне подалі від людей. Ну ось, дивись, ще немає й дев'ятої, а два бажання у нас уже в кишені. Боже мій, коли він таким тоном говорить «у нас», це звучить ще краще, ніж просто «мій». Нагадайте мені, будь ласка, хто-небудь, що все це несерйозно. Але можна пізніше. У мене ще три години. Що там далі, ялинка? У мене вдома є, можу пожертвувати її на прикрашання. Ти кажеш так, ніби на поталу. Тобі нагадати, чому тебе почали звати не Лізою, а Ялиною? Я була невинна, це було гарно. Саморобні підставки під свічки, між іншим вийшло цікаво. Я ж не знала, що ялинка загориться. Ну, тільки мою не пали, добре? Ялинку я прикрашатиму свою власну.
Стоп, і де я, скажи, будь ласка, твою власну візьму за кілька годин до Нового року? Навіть не знаю. Вкради, зрубай, адже ти вирішив чомусь. Зрозумів, не продовжуй. Отже, вкрасти, так? І він рішуче прискорює крок, залишаючи мене з морозивом у руках. До речі, смішно, на вулиці тане-тане. Питання тільки, куди цей дурко з такою хитрою усмішкою потопав. Знаю цей погляд. Сергію, стій, та я пожартувала. Не треба нічого красти. Перше слово за друге дорожче. Перше слово злизала корова. Стій ти, я не встигаю за тобою, теж мені відростив ноги. Жираф, а не вовк. Страус. Тупає чоботами по кучугурах, дивлячись виключно під ноги, доки не врізаюсь у хлопця. Я же образитися можу. Стоїть, дивиться на мене суворо, але ж зачекав. Та годі тобі, наче я тебе не знаю. Куди йдемо? Тут недалеко. І ми йдемо. Повз бредуть сім'ї з дітьми, стоять у дворах кривуваті сніговики з морквинами замість носа. Може, стягнути одну на олів'є? Раптом закінчилася все-таки вдома. Отже ж, це все вовк зі своїм вкрадемо. Я в житті нічого не крала. Ну, не рахувати ж цукерки з верхньої полиці, адже вони все одно були мої. Я просто трохи випереджала час. А тепер мене випереджає Сергій, затягує за руку в незнайомий під'їзд. Що за звичка така? Був би хтось інший, уже почала б хвилюватися. Хоча ні, був би замість вовка хтось інший, я навіть з дому б не вийшла. Сірий, а чий це будинок? Запитую, коли він дістає з кишені величезну зв'язку різних ключів. І звідки в тебе стільки ключів? Ти що, колекціонуєш? А ти думаєш, тільки твій брат вирішив із міста поїхати на свята? Тож я почесний ключник. А дім не так важливо, чий він, як те, що в ньому є ялинка. І він справді затягує мене до чужої квартири. Сергію, ну ти ж це не серйозно? Як це не серйозно? І сидить, розкручує гірлянди. Ну, ми ж не забиратимемо цю ялинку. У сенсі, я просто так ці штуки розплутую, по-твоєму. Навіть думати не хочу. Ходімо, га? Так, мала, я сказав, буде ялинка, значить буде. Вона у твоїй квартирі краще виглядатиме. Хто сказав? Я. І от що на це можна відповісти? Коли він тягнув кудлату зелену ялинку сходами, я ще намагалася його зупинити. Але Вовк сказав: та заспокойся, моя це була квартира. І в мене скінчилися аргументи.
Коли ми стояли на зупинці з ялинкою в обіймах, я просто пошепки вмовляла його піти пішки. Але його мала що Геракл або дурень тягнути її на собі, коли можна приїхати. І ось ми, відпльовуючись від зелених голок, трясемося по вибоїнах. На нас коситься весь автобус, і я розумію, що не ми перші, не ми останні. Традиції у нас такі, і дороги. А от мужик, якому на черговому повороті гілка потрапила прямісінько в око, іншої думки. Ану, клоуни, вимітайтеся геть звідси разом зі своєю фауною. Якщо вже на то пішло, то флорою. Акуратно поправляючи гілку, коментує цей вислів Сергій, поки я намагаюся злитися з обстановкою, мімікруючи під пуховик, простіше кажучи, червоніючи. Що? Реве мужик. Флора, говорю, богиня родючості, до речі. Та я тобі зараз цю флору знаєш куди засуну? Сергію, наша зупинка. Цього разу за руку тягну я, а не мене. Тікаємо. Позаду ще чутно крики мужика, але його швидко утрамбовує решта пасажирів. А ми, наскільки це можливо з ялинкою на плечі у Сірого, вже біжимо у бік будинку. Ти божевільний! Зупиняюся, намагаючись віддихатися, поки ми удвох затягуємо ялинку на третій поверх. Натомість у нас є ялинка. Тут не посперечаєшся. Стоїть он на кухні. Трохи криво, з обламаною верхівкою і подекуди голими гілками. Краса! Я сиджу, вирізаю сніжинки зі старих рефератів, а вовк ріже салат. Прямо сімейна ідилія. Яка там година? Запитує Сергій, скидаючи в таз порізану моркву. Одинадцять майже. Треба поквапитися. Де в тебе горох? У сенсі де? У холодильнику. Ну, йди покажи. Піднімаюсь, відкриваючи холодильник, і показую на банку. Ось. Вовк відсуває мене вбік, дістаючи банку. Ялинка, це квасоля. Як? Вихоплюю банку з його рук. Але літери зрадники складаються ясно. Квасоля. І тут же Сергій забирає банку у мене з рук. Слухай, а чи не однаково? Олів'є, квасольє, не вішай ніс, мала, каже, жартівливо торкаючись мого носу. Роби свої сніжинки давай. Щось новорічне співає телевізор, розмальовуючи стіни відблисками, немов змагаючись у яскравості з новорічними гірляндами. За вікном починається сніг, на столі нарізка та салат. Моє святкове вбрання, загалом, як і у Сергія, джинси та футболка. Але я вже розумію, для мене це все одно справжнісінький, найкращий новий рік.
До речі, ялинка, яке там п'яте бажання? Запитує Сергій, розкладаючи за тарілками готовий салат. А я завмираю. Цього питання я не очікувала. Немає значення. Це ще чому? Ні-ні, я на півдорозі не зупиняюся. Де список? Рука мимоволі тягнеться до кишені джинс, і вовк, звичайно ж, це помічає. Уважний на мою голову. Наближається до мене за два кроки, наче справді хижак. А я ані крапельки. У мене навіть прізвище Заєць. Заєць, вовк, ну чи не анекдот? Відстрибую убік, але майже одразу опиняюся в його обіймах. Брикаюсь, верещу, регочу. Лоскіт – це взагалі нечесний прийом. Але записка все одно опиняється у його руках. І він, продовжуючи міцно утримувати мене, зачитує вголос. Так, це ми вже зробили, ялинка теж була, олів'є зараховуємо, а п'яте – поцілувати С? Що за С, мала? Твоє перше кохання? Яке щастя, що з цього ракурсу йому не видно моїх почервонілих щік. А от серце може видати. Навіщо тільки так швидко б'ється? Годі вже, я писала цей лист десять років тому, віддай. Намагаюся вивернутись, але при цьому боюся підняти голову і зустрітися з ним поглядом. Ні, стривай, мені ж тепер цікаво. Та чого ти причепився? Краще б десять років тому спитав, але ж я сестричка. Санта Клаус задоволений? Не стримавшись, я все ж таки скидаю голову, дивлячись прямо в його очі. Хай дивиться, нехай. А він не просто дивиться, він бере та цілує. Випадково? Ні, випадково це коли раз і скінчилося, а це вже дуже наполегливо і цілеспрямовано, як я мріяла. Так, ніби я найулюбленіша, найважливіша для нього у всьому світі. І я відповідаю, що я можу зробити, якщо я кохаю цього дурня? Як я можу не відповісти, коли він так ніжно притискає мене до себе, коли його пальці ласкаво пробігаються по щоці, стираючи сльози, що взялися незрозуміло звідки? «Мала, ти чого?» – шепоче Сергій, так і тримаючи мене у своїх обіймах, притискаючись чолом до мого чола. «Ну, хочеш, я тобі Санта-Клауса наступного року діставлю, тільки старий без поцілунків обійдеться. Як тобі план? А якщо ти через бажання, дивись, моє ім'я теж починається на «С». В тому і річ, шепочу я, знову спробувавши сховати обличчя, але вовк навпаки підіймає моє підборіддя, щоб бачити мої очі. І я, набравшись сміливості, зізнаюся. Не було там ніякого Санти ніколи в цьому списку.
Промовляю ледве чутно, адже це звучить майже як освідчення в коханні. А він мовчить, дивиться тільки так дивно, навіть слів не знайду описати, і раптом оживає, квапливо кажучи у своїй звичній манері. Зрозумів, я дурень, гальмо і повнісінький бовдур. Стій, не рухайся, я зараз. Ти куди? Тепер моя черга спантеличено дивитися. А за хвилину Сергій уже повертається, з листком та ручкою в руках і тягне мене за стіл. Сідай та пиши. Що? Список бажань на наступний рік. Давай я продиктую. Став зверху дві тисячі двадцять шостий. Ну, добре, мені не складно. Хоча, якщо чесно, я в такому шоці, що просто роблю, не думаючи, точніше, нічого не розуміючи. Список бажань, які треба виконати до нового року. Нумеруй до п'яти. Він терпляче чекає, поки я розставлю цифри. А тепер головне. Перше. Вийти заміж за Сергія Володимировича Вовка, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Я навіть писати перестала. Просто завмерла, дивлячись на літери, а Вовк все каже, каже. Паспортні дані писати, чи як ця магія працювати повинна? Що? Паспортні дані, говорю, потрібні? Я не про це. А ти думала, я тебе так просто тепер відпущу? Він опускається поряд, повертаючи мене до себе. Ні, Ялина, одного разу я вже послухав твого братика, коли він мені на твоєму випускному по фізіономії з'їздив моїм же букетом. Точніше, букетом для тебе. Червоні троянди? А я ще дивувалася, з чого це братик так розчулився. Мишко сказав, що сам їх обирав. Я знаю, але більше таким дурним не буду. Обіцяю. Я тебе кохаю. За вікном розсипаються сяйвом феєрверки, з усіх боків звучить музика, радісні крики. Ялинка у паперових сніжинках ніби підглядає, підморгуючи вогниками. А я думаю тільки про те, що ось і виповнилося моє найзаповітніше бажання, яке я навіть не наважилася записати. І цей день був вартий того, щоб чекати, щоб сказати заповітну фразу, знаючи, що почуття взаємні. Я тебе кохаю, кажу і бачу себе в його очах. Ті ж емоції, та ж довгоочікувана радість упереміж із подивом. Як виявляється, просто і водночас складно дійсно побачити одне одного. Але щастя, воно завжди поряд.
Від автора. Дорогі читачі, звісно, ця історія нереальна, просто новорічна казка. З цілком зрозумілої причини у моєму рідному місті вже давно не заливають ковзанку на головній площі. Сяючі гірлянди стали нагадувати диво, а щоб за пару годин дістатися до теплих країн, треба спершу годин так тридцять витратити на переїзд через усю країну. Та все одно, як там не було, Новий рік – це час, коли хочеться вірити в краще. Час мріяти. І я щиро бажаю вам зберегти це вміння бачити добре навіть у складні часи. Адже чим ніч темніша, тим яскравіше світять зірки. Майя Молчанова. Сподіваюсь, вам сподобалась ця новорічна історія. Тож не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ще не підписані. А також напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше, та чи пишете ви бажання на наступний рік. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Я обов'язково хочу подякувати своїй неймовірній аудиторії. Дякую за вашу підтримку, ваші коментарі, вподобайки, перегляди, поширення відео та донати. Це дуже допомагає розвитку каналу та неймовірно мотивує мене на пошуки і запис нових чудових історій. А попереду ще багато новорічних оповідань, тому залишайтесь зі мною, буде цікаво. І до зустрічі! Ваша Пташка.